Доброго дня, це віконна компанія «Суперсервіс Вікна Плюс». Сьогодні проводимо безкоштовну діагностику ваших вікон на виявлення скритих поломок. Я думаю, кожен киянин, ну може не кожен, але відсотків 90 точно чули такий діалог по телефону, коли до них зверталися якась компанія і пропонувала безкоштовну діагностику. І при цьому маніпулюючи всякими такими словами, як експертна оцінка, фахівці, там, замірщики і тому подобні вещи. Тож, сьогодні поговоримо про каучуковий уплотнитель, або скільки насправді коштує ремонт вікон і як цим користуються аферисти в Україні. Друзі, у мене десь приблизно роки 3 назад, може трошки більше, дзвонить мені моя замовниця і каже, що їй позвонила якась контора, зробили безкоштовну типу діагностику вікон. Коротше, в неї там вікна ушатані повністю, їх треба там ремонтувати. І, коротше, насчитали їй за ці вікна, там приблизно 5 вікон, около 50 тисяч гривень за ремонт. Ну, щоб ви зрозуміли, на той час за 50 <laughs> тисяч гривень можна було два рази поміняти повністю, чи два рази засклити повністю всю квартиру, ще, <laughs> мабуть, залишились здачі. Ну, я просто даже ради цікавості спеціально поїхав в Київ подивитися, що ж там за проблема така з тими вікнами. Ну, насправді, да, проблема була, там треба було поміняти уплотнитель, деякі вікна потрібно було відрегулювати, поміняти якісь ручки. Ну і за все про все це затягнуло там щось до 5 тисяч гривень, при цьому це вже з роботою, це вже з матеріалами, це вже з транспортними розходами, ну і плюс з зарплатою монтажників. Сказати, що замовниця була в шоці, це, в принципі, нічого не сказати, якщо чесно, я сам теж був в шоці. Ну, зробили всі класно, все довольно. Вона даже, кстати, замовниця, ось я на якесь мені відео оставила такий невеличкий відгук, як вона написала, 8 раз дешевше. 8 раз дешевше ми їй зробили ремонт вікон, чим та якась віконна компанія. Друзі, що я хочу сказати? Якщо вам телефонує якась компанія, пропонує безкоштовну діагностику вікон, при цьому апелює якимись такими поняттями, як там експертна оцінка, скриті поломки, я не знаю, там каучуковий уплотнитель. Ну, щоб ви розуміли, каучукові уплотнителі вони всі. Є ще, правда, силіконові, вони трошки м'якші, але вони трошки менше служать. От. То що я пораджу? Просто, да, навіть якщо ви вже цю людину попустили додому, якщо вона вже вам зробила якусь там діагностику, нарахувала якусь суму, не давайте ніяких передплат. Ну, візьміть просто навіть ради цікавості, наберіть в гуглі яку-небудь віконну компанію, їх зараз просто уйма, просто поцікавтеся вартістю цього ремонту, тому що якщо зараз, наприклад, Регулювання вікон в середньому коштує там 350-400 гривень, то у аферистів це буде, ну, мінімум гривень 900. Заміна уплотнителя зараз в середньому коштує гривень 50-60 за метр погонний, то в них це буде там 150-200 гривень. Я не знаю, переклинка склопакета зараз там гривень 400, теж 500. Ну, я не знаю, скільки це в них може коштувати, але я думаю, теж не менше тисячі. Так що, друзі, просто обдзвоніть декілька компаній, ви зрозумієте, які зараз ціни на ринку. Спитайте поради у друзів, а потім тільки що замовляйте. Якщо вам було корисно, поставте лайк. Обязательно збережіть, обязательно поділіться з друзями, тому що ця ситуація зараз на Україні з цими ремонтами, ну, тобто багато людей не міняє вікна, просто ремонтує, а аферисти цим користуються. Якщо ви поділитесь, це буде, думаю, точно корисно вашим друзям і, можливо, ви когось спасете від попадання на гроші. Всім дякую, поставте лайк, не забудьте підписатися, пишіть ваші коментарі, ваші питання в коментарях, я з радістю на них відповім.